Ми всі вільні та рівні у своїх правах.
Я маю право на свободу слова.
Я маю право на життя.
Я маю право на освіту.
Я маю право на культуру.
Я маю право на відпочинок.
Я маю право на здоров'я.
Я маю право на безпеку.
Я маю право захищати батьківщину.
Я маю право спілкуватися рідною мовою.
Я маю право на свободу світогляду та віросповідання.
Я маю право на незалежність.
Ми маємо право жити у вільній, суверенній, демократичній Україні.